Дорогі шестикласники, я дуже радий вас вітати. Мене звати Валерій Дмитрович, Валерій Дмитрович Рижков, я вчитель історії. Я вестиму в цьому році у вас історію. Історію України і всесвітньої історії. У нас з вами це інтегрований курс. Більшість уроків – це всесвітня історія, ну і є там також історія України, які в загальному цьому інтегрованому об'єднаному курсі ви знайдете. Що ми вивчаємо? Ми вивчаємо з вами події стародавнього світу. Від появи найдавніших людей. Ні, динозаврів не вивчаємо, це інша наука, це біологічна наука. <laughs> Але з появи найдавніших людей і кам'яний вік, а потім поява сучасних цивілізацій, стародавній Єгипет, стародавнє Межиріччя, Індія, Китай. Уроки свого часу і завдання до них розробляв я сам, можете їх оцінити. А потім ще буде Греція, а потім ще буде доба Олександра Македонського, а потім ще буде стародавній Рим. І от на стародавньому Римі ми закінчимо з вами вивчення історії в шостому класі. Стародавній світ – цікаві часи, зародження демократії, Греція. А набагато раніше поява фонетичної писемності. Люди листувалися малюнками, китайці до сих пір це роблять, адже іерогліфи китайські це, або японські – це малюнки. Фактично малюн, малюнками це складно, бо треба багато малюнків, <laughs> багато малюнків знати, щоб можна було щось путнє написати. Ну, ми дізнаємося з вами, як простіше придумали фінікійці звуки позначати значками. І значків цих не так багато, бо звуків не так багато в мові, і вийшло все набагато простіше. А також, може, хтось з вас був в Єгипті і бачив піраміди. І про це теж піде мова, і про єгипетських фараонів, і про стародавню Індію піде мова, і про стародавній Китай, і про винаходи китайців, і про е, давньогрецькі міфи, що теж цікаво, і про те, як жили греки на узбережжі Чорного моря, і е, про те, що і римляни бували на землях сучасної України. Ось такий курс. Я дуже радий, що ми разом, що я з вами. І хочу на сам кінець сказати одну дуже важливу річ. Я влітку провів тиждень в Польщі, я спілкувався там з дітьми, українськими дітьми, які там вчаться за польською програмою. І я зрозумів, що вони там лишаються швидше за все, і історію України вони не вивчають, географію України вони не вивчають, українську мову. Ну, це залежить від конкретних польських шкіл.
А я вдячний вам, і я вдячний вашим батькам за те, що ви не відкидаєте української освіти. Отже, для вас Україна не пустий звук. Ви пов'язуєте своє майбутнє якоюсь мірою, різною, можливо, з Україною. Отже, як каже журналіст і економіст Сергій Фурса, ми з вами і є український супротив, а в умовах нинішньої війни це надзвичайно важливо. Ну що, тримаємо стрій і вивчаємо історію стародавнього світу та історію України стародавніх часів. Щасти!